Я є головою Черкаської обласної організації партії "Справедливість" Бублієнко Ростислав Борисович. Партія "Справедливість" завжди стоїть на засадах справедливості, злагоди і миру в нашій державі. За достойне життя людини, за виконання конституційних прав держави по відношенню до людини, за реалізацію особистості в нашій країні, за достойне майбутнє наших дітей. Партія "Справедливість" підтримала кандидатуру Матюши Володимира Миколайовича, не олігарха, не кандидата від влади, а саме кандидата від народу. Тому партія "Справедливість", враховуючи те, що Матюша Володимир Миколайович зобов'язався виконати програмні засади партії, підтримує його і просить виборців проголосувати за нього.